Вітаю, шановні колеги! Компанія Life Biochem представляє вашій увазі бактеріально-мікробний комплекс ФІТОЛАЙФ. ФІТОЛАЙФ – це препарат широкого спектру дії з наступними функціями: азотфіксація, фосформобілізація, статичний захист від патогенів та мікоризоутворювання. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Bacillus subtilis – 4 штами, Bacillus megaterium – 2 штами, Bacillus polymyxa, Trichoderma viride – 2 штами, Pseudomonas aureofaciens – 2 штами та багато інших. Bacillus polymyxa, Pseudomonas aureofaciens та Bacillus subtilis утворюють біоплівки як на поверхні рослини, так і в прикореневій зоні. Як наслідок, рослина отримує певний щит з таких антибіотиків, як поліміксин та бацитрацин, що доповнюються синтезованими органічними кислотами, завдяки чому рослина отримує статичний захист від широкого спектру збудників захворювань. Bacillus megaterium синтезує широкий спектр органічних кислот та переводить ґрунтовий фосфор в легкодоступну для рослин форму. Clostridium pastorianum насичує прикореневу зону рослин атмосферним азотом. Штам Trichoderma viride утворює з кореневою системою мікоризні зв'язки та таким чином збільшує всосну зону кореневої системи рослин. Saccharomyces cerevisiae продукує вітаміни та накопичує високополімерні поліфосфати, зберігаючи фосфор довгий час в доступній формі. Препарат ФІТОЛАЙФ здатен відновлювати пошкоджені тканини рослин після стресу від низьких зимових температур. Норма внесення при обробці насіння 2-3 літра на тонну. Оприскування по вегетації на польових культурах 2-3 літрів на гектар, на овочах 3-5 літрів на гектар, садів та ягід 5-7 літрів на гектар. Головними перевагами препарату ФІТОЛАЙФ є легке засвоєння сполук азоту, фосфору та калію, підвищення коефіцієнту засвоєння мінеральних добрив, забезпечення природними ензимами, вітамінами, ферментами та антибіотиками, пригнічення розвитку шкідливих патогенів та підвищення імунітету рослин. Рекомендуємо застосовувати препарат ФІТОЛАЙФ в одній баковій суміші разом з препаратом FungiLife, прилипачем Турболип Біо та Гумат 500. В разі виникнення стресових факторів разом з препаратом Антистрес 03. ФІТОЛАЙФ – це найкращий імунопрепарат для ваших рослин.